Друзі, перші про головне. Поїхали. Сьогодні були переговори ПУТІНА і Трампа. Зразу після цього в Лондон приземлився літак Залужного Джонсона. Потім буде зустріч з Зеленським, все набуває своєї останньої стадії. Україні потрібен мир, але не ціною капітуляції. В той же час колишній головнокомандувач Зе Ес У порівняв дії кремлівського диктатора з діями Гітлера і закінчують російський диктатор так само самогубством в бункері. Диктаторські режими не хочуть не припускатись фатальних помилок, вважає колишній главком Зе Ес У Залужний. За його словами, там, де над усе вирішує одна єдина людина, немає місця для інших думок, тому для Гітлера стало фатальним його рішення про напад на Ес Ер Ес Ер, а для кремлівського диктатора ПУТІНА стане фатальним рішення про напад на Україну у двадцять другому році, каже він. Рівно вісімдесят років тому було звільнення в'язнів одного з найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Його створив авторитарний режим людожерського диктатора, але час покаже, що диктатори відроджуються, а людство не можна розслаблятись, каже Залужний. Посол України у Британії зазначає, що перша війна в Грузії восьмого року за духом нагадує анексію Гітлером Судетської області Чехії тридцять восьмого року, а захоплення Німеччиною Австрії, яке було названо німецькою владою воз'єднанням, схоже на окупацію Криму. І там, і там було проведено псевдореферендум. Залужний також підкреслює, що Путін, як і Гітлер, довго готував країну до війни, прибравши опонентів і створивши потужну пропагандистську машину, яка і є головною точкою опори диктаторів. Крім того, вони обидва пояснювали свою агресію захистом від нападу. Колонка Залужного з'явилась у роковини звільнення в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц. Екс-головком Зе Ес У порівняв обставини, в яких діяв очільник Рейху Гітлер вісімдесят років тому і нинішній Путін. В підсумку він наголосив, що їхні дії в обох випадках призвели до Великої війни. Союзники знайшли спосіб перемогти Гітлера вісімдесят років тому, нагадав Залужний. Залужний наголосив, що існує реальна можливість знищити диктатора, завершити війну. Він сподівається, що перемогу принесуть помилки, до яких схильні диктатори. Але точна історія це підтверджує, чого не можуть диктаторські режими не припускатись фатальних помилок, написав він. Ідея Залужного для завершення війни екс-військовий назвав орієнтовний план, на якому слід рухатись. На думку Залужного, в Україні має бути нова стратегія з такими кроками: взяття під контроль ситуації на полі бою, створення системи, яка дає можливість виживати країні, запровадження нових технологічних рішень, а ось який нібито план поширюють в мережах. Завершення війни до дев'ятого травня двадцять п'ятого року, що мало ймовірно, але ось такі деталі. В січні-лютому двадцять п'ятого Трамп проведе телефонні переговори з Путіном, обговорить план з українською владою. В лютому-березні Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів з Путіном. Запланована зустріч Трампа, Зеленського, Путіна для узгодження плану. двадцятого квітня двадцять п'ятого перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Наприкінці квітня планують провести міжнародну мирну конференцію за посередництва США, Китаю, країн Європи і Глобального Півдня. Також передбачений обмін полоненими всіх на всіх. До дев'ятого травня оголосять про завершення війни, скасують воєнний стан в Україні. В серпні-жовтні відбудуться президентські, парламентські, місцеві вибори, що виходитиме до мирної угоди. Україна стане нейтральною, відмовиться від НАТО, але збереже армію за підтримки США. Вступ України до Є С планується до тридцятого року. Суверенітет Р Ф над окупованими територіями не визнають. Санкції проти Р Ф поступово скасують. Питання миротворців України залишиться відкритим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.